Ninja.
Маша з хвостиками, як зірка на вечір, шляхом іде, усі погляди на неї. Очі блищать, наче вогники вночі. Всі чекають, коли вона заговорить. Артем у стильних кросівках. Він, як маг, всі на нього дивляться. Він у кожному кроці. Ходять з ними, ніби модний журнал. Всі чують їхні кроки, стилі шику у кожному слові. Маша і Артем, як модні зірки, йдуть по вулиці, і всі бачать їхні кроки. Злобні, як стильні, як справжні герої. Усі мріють бути, як вони, без сумніву, без спорів. Маша сміється, її сміх, як грім. Слова летять, як пісня з легенди. Артем не боїться йти вперед, він на троні, коли з ним її світ. Всі бачать, як їхня пара літає. Модний крок і весь світ захоплюються. І хоч злі вони, але все одно чарівні. Ніхто не зрівняється з ними на світі. Маша і Артем, як модні зірки. Йдуть по вулиці і всі бачать їхні кроки.
Ей, ей!
Злобні, але стильні, як справжні герої. Всі мріють бути, як вони, без сумніву, без спорів. Всі хочуть бути, як вони, слідкують за ними кожен день. Маша з хвостиками, як Артем, стильний. Вони завжди попереду, наче зірки на сцені.
Ninja.